Собака Барабулька місяць тому привела 9 цуценят, однак живими залишились тільки двоє. Мешканці багатоповерхівки, в дворі якої і живе собачня, розповідають, цуциків убив їхній сусід. Одних потопив, інших задушив. Коли людям увірвався терпець і вони викликали міліцію, чоловік згубив ще двох.
Лезет на девятый этаж, мы стоим, ждем милицию, это где-то уже было около часа ночи, он кидает на низ этих щенят, которые в страшных муках умирают перед нами, это выдержать это просто невозможно.
Найбільше ж тривожить людей те, що знущається сусід над тваринами на очах дітей. Шестирічна Тоня і сама бачила, як чоловік бив цуценят.
Душив і кидав калюжу ще. І ще кидав з криші.
І ти це все бачила?
Да, і ще розбився. Дівчинка це була.
А нещодавно жертвою шкуродера стала і Василина. Дівчина розповідає, вступилася за собаку, яку чоловік бив на газоні поблизу їхнього будинку. За це і отримала численні синці.
Взяв, положив мене на підлогу і почав бити ногами і так далі, і матюкатися. Я заявила в міліцію, а в міліцію він штраф заплатив і, як сказати, заплатив 61 гривню.
А ще чоловік, кажуть сусіди, і не на таке здатен.
Я наблюдала в дитинстві таку картину, коли він брав взрослу собаку, сучку, і, можна сказати, займався нею сексом. Це вже в нього, можна сказати, з дитинства проявляється оце живодерство до тварин.
Чому чоловік так себе поводить і чи поводить взагалі, у нього особисто дізнатися не вдалося. На телефонні дзвінки він не відповідає. І вдома чоловіка не виявилось, однак його мати каже, до такого стану її сина довели самі сусіди.
Затравили, його обзивали, як хотіли, так і це вже ответна реакція на обшук.
Чи знущається все ж чоловік над тваринами, нині перевіряють правоохоронці.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події трупів тварин виявлено не було. Однак в ході спілкування з сусідами було встановлено, що громадянин на ім'я Михайло, 79-го року народження, який, з їх слів, перебуває на обліку лікаря-психіатра з психічними розладами здоров'я. Однак хочу додати, що на даний час офіційного підтвердження цього ми не маємо. На даний час триває перевірка.
Тим часом справою зацікавились зоозахисні організації. Керівник благодійного фонду «Умка» Андрій Прокопчук розповідає, має фотопідтвердження мертвих цуценят та покази свідків, які бачили, як їхній сусід знущається над тваринами. Однак чи винен чоловік, визначатиме Феміда. Мовляв, є всі підстави довести справу до суду.
Есть факты, что этот человек Значит, утопил нескольких щенков. Он был пойман непосредственно за этим занятием. И ему грозит, согласно Криминальному кодексу Украины, по статье 299 или штраф, или до полгода ареста.
Нині ж рівняни двох цуциків, які залишилися живими, подалі ховають від сусіда та замислюються, чи безпечно залишати дітей самих гратися у дворі. Анна Махно, Артем Лаговський, Юрій Кобів. Новини Рівного.